Мої вітання глядачам мого каналу. Вітаю вас в магазині АТБ. Давайте подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує магазин цього тижня. Чи щось змінилося. Персик перший гатунок 76. Грейпфрут можна купити за 68. Апельсин перший гатунок 65. Кокос, як і завжди, 29,90 за штуку. Ківі перший гатунок 100 гривень за кілограм, але маленький. Виноград синій 80 гривень. Яблуко Голден першого гатунку 28. Яблуко Речів, також перший гатунок 29. Кавун 18,90. Кавун жовтий 26 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний 57,55. Салат листовий у горщику 38,90 за пакунок. Перець салатний 21,60. Баклажани кольорові 27. Баклажани перший гатунок 28. Огірки 70 гривень за кілограм. Корінь імбіря 180. Редис фасований, пів кілограма в упаковці можна придбати за 37,50. Капуста першого гатунку 30 гривень за кілограм. Часник 147. Цибуля ріпчаста 14,90.
Гарбуз Хоккайдо 24. Гарбуз батернат 12. Буряк перший гатунок 13,90. Морква перший гатунок 19,60.
Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Картопля другий гатунок 16,60. Цибулю стерлінг біла, перший гатунок 16 гривень за кілограм.
Увага! Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Цибуля червона Марс 20 гривень. Капуста пекінська 60. Цвітна капуста 90 гривень. Томат рожевий 90. На ранок залишки. Томат тепличний перший гатунок 75. Томати чері в упаковці 250 грамів коштують 54,90. Перець салатний 28,80. Яблуко українське фасоване 20 гривень за кілограм. Яблуко раннє перший гатунок 23. Яблуко гала перший гатунок 24. Груша другий гатунок 38. Груша першого гатунку можна придбати за 50 гривень. Кавун безнасінний 42 гривні за кілограм. Авокадо хас 250 гривень кілограм. Авокадо хас Ready to Eat, 2 штуки в упаковці, як завжди, 99,90. Лимон єгипетський 64,55. Мандарин 107 гривень за кілограм.
Банан 56. Лимон першого гатунку 74. Нектарин 85. Дуже дякую за перегляд. Зустрінемось на наступному тижні. До побачення.